Вітаю вас на цьому уроці. Тут попробую я вам пояснити поняття фільтрації даних, як воно працює. Чесно говорячи, не ахті, але пам'ятаємо, в нас є база даних школи, я створив лише дві таблички, трошки їх за цей час заповнив. То в мене є табличка класи, де я вписав код класу керівник. Код класу це в мене, відповідно, є ключовим полем, але текстовим 4 символи. Ну, керівник, кабінет, зрозуміло. Учні. Таблиця учні має ідентифікатор автонумерації. Кожен учень має свій код своєрідний, який буде автоматично плюс 1 додаватися. Прізвище, ім'я по батькові, дату народження, мобільний, який знайшов, і саме клас. Клас у нас співпадає не лише по типу до ключового поля таблиці класи, але й ми робили минулого разу з вами, з'єднували, показував я методи зв'язки через майстер підстановок, як це працює. Тобто даний клас поєднаний з таблицею класи. Так, позакриваємо. Ще подивимося, як воно у нас в зв'язках. Тут є класи поєднані з учнями даним полем клас. І метод зв'язку я зробив забезпечення цілісності, каскадне оновлення. Все, видалення мені не потрібно. Ну, по суті, для чого я це говорю? Просто якщо маєте бажання, зробіть собі щось таке подібне. Йдемо далі. Значить, що ж таке фільтрація? Подивимося ми на таблиці учні. Кожен наш учень має ідентифікатор, занадто цікавить, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, мобільні. Навмання прошу наперед вважати, що будь-які співпадання це навряд чи, як ви бачите, навіть по роках там класи я не підібрав, але суть не в тому. Значить, фільтрація. Є два методи фільтрації. Одна у нас ось тут на вкладці «Основне», цілий блок тому виділений. І друга досить простенька, в нас є на кожному полі, як ви бачите, є стрілочка. За допомогою неї ми можемо також щось відфільтрувати. Наприклад, я хочу побачити, де в мене яке поле, якщо воно не заповнене, якщо десь є пуста дата народження, вибираю пусті, окей. Нема в мене таких полів, чудово. Виділяю все, з'явилося назад все. Так, наприклад, по імені я хочу побачити всіх Андріїв. Забираю виділити все, ставлю лише напроти Андрія. І в мене в списочку лише Андрій. Таким методом ми можемо своєрідно сортувати, ну, наприклад, знайти Андрія Андрійович. Якщо ми тут ще й поставимо Андрійович. Але зверніть увагу, якщо я хочу окремо бачити і Андріїв, і всіх Андрійовичів, даний метод фільтрації вже мені не надто підійде, тому що тут виконується поняття «і», щоб і Андрій був, і Андрійович. В даному випадку застосувати фільтр, вимикаю цю кнопочку, у мене знов все показує, або можна було зайти тут і вибрати, виділити все. Також ми маємо можливість тут і сортувати. По прізвищу, наприклад, вибираємо сортувати від А по алфавіту, пішли у нас прізвище по алфавіту. Окремо можна задати ще й імена по алфавіту. Ні, окремо не працює. Працює або те, або друге. Добре. Дати народження, мобільний клас, зрозуміло. Хочу побачити окремий клас, знову ж вибираю якийсь окремий клас. І в мене лише учні цього класу появилися. Це наше простеньке фільтрування. Давайте подивимося інакше. Знову ж заберемо всі фільтри. Так, видалити сортування, щоб не було ніде сортовано, ось ця кнопочка. І попробуємо простий метод фільтрування ще в нас тут на панелі. А саме, я, наприклад, хочу побачити усіх Василів. Для того ім'я Василь в мене виділене, і в даній панелі клацаю на кнопочку виділення. Дорівнює Василь, можна навіть так вибрати. Знову ж в мене усі Василі. То щось аналог того, що я тут вибирав. Не містить, містить, вимикаємо наш фільтр. І є чудова кнопочка «Додатково». От вона вже нам дозволить більш детальніше щось відфільтрувати. Очищуємо всі фільтри. Так, і що ми хочемо? Я хочу змінити фільтр. А саме, ось в мене з'являється нібито пуста табличка. Чому? Бо насправді це є фільтрування, і в даному фільтруванні я можу обрати, що саме я хочу тут бачити. Для прикладу, я хочу знову ж бачити усіх Андріїв. Так? Андрій, Андріан в мене нема, хай буде Андрій. Якщо я виберу також і Андрійович чи Андріївна, зрозуміло, що в мене в кінцевому результаті, коли я застосую фільтр, буде пусто. Не підійде такий варіант, вертаємося додатково. І щоб в мене спрацювало не і, тобто щоб і ім'я в учні було, і по батькові Андрій. Тому я в цьому випадку це залишаю пустим. А ось тут внизу в мене з'явилася вкладочка «Або». І на цьому «Або», переходжу на цю вкладочку, я вибираю, що я хочу ще й бачити по батькові всіх Андріївна або всіх Андрійович.
Ось тепер застосую фільтр, подивимося. І бачимо, що в мене або Андрій в першому стовпчику є, або Андріївна чи Андрійович в другому. Тобто, якщо Романович, то тут Андрій. Олександрович – Андрій. Анатолійович – Андрій. Ви можете переглянути самі. То це вже такий складний фільтр, який ми можемо також застосувати. Кнопочкою додатково я своєрідно вибираю, що саме я хочу фільтрувати. Ще раз вернемося до нашої кнопочки. Також дуже вона добра. Так, або не треба. Забираю. Назад не забирається? Ні. Добре. Також була би в нас можливість дуже цікава, наприклад, згідно документації, якби я написав like і в лапках мене цікавлять всі, в кого є ім'я, починається на and. А як закінчиться мені однаково? Все, що решта йде після and, зірочка. Я би це зробив, але дивіться, що робиться. Мені автоматично українізований Access міняється на схоже на. Було би все добре, але коли я застосую фільтр, він не працює. По суті, перекладачі Access трошки перестаралися, і вони навіть переклали команди, які розуміються в мові SQL, саме в мові запитів. Бо коли такі фільтри робляться, це насправді виконується на рівні мови запитів. Як воно працює більш цікавіше, це я вже вам покажу, коли буду розказувати про запити. Так що поки що фільтр був добре, ми фільтр не побудували. Так, застосувати фільтр сортування. Оцього я так і не зрозумів. І розширений фільтр. Розширений фільтр ми можемо більш, ну, до речі, як ви бачите, розширений фільтр. Воно згадало те, що ми робили. Тобто я хочу бачити з таблиці учні. Ще раз, розширений фільтр у нас своєрідно працює як конструктор. Але ми ще з подібними варіантами зустрінемося. А саме, я вже вказано, що я хочу бачити все з таблиці учні, де ім'я дорівнює Андрій, або батькові Андріївна і Андрійович. Ось такий варіант. Тут також дуже, дуже добре було робити інші варіації. Для прикладу, я ось тут тисну клавішу Delete, видаляю ці поля. Я хочу трошки інакший фільтр зробити. Наприклад, мене цікавить дата народження. І тут, і тут можна перетягувати. Подвійним кліком вона появляється. Так, сортувати її, звичайно, ми будемо за зростанням, але я хочу, щоб дата народження була більша. Більша. По-моєму, дата у нас ставиться такими значками. Ну, давайте 01.01.2012.
Подивимося, що у нас тут виконується. Застосувати фільтр. Так. Всі, що в мене старші за 2012 рік, ось тут появилося. Добре. Вертаємося. Старші. Давайте менше. От я хочу бачити лише всіх учнів, які в мене в 2012 народилися. Значить, їхня дата народження має бути менша рівна. Або і, перепрошую, і. Також зростання тут вже мені однаково, як буде. І вона має бути більша рівна. Такими значочками виставляю, що це буде дата 31.12. Якого візьмемо? 2000-го? Ні, 2012. Ми тільки того року хочемо всіх бачити, так? Всі, хто народився саме цей рік. Тут же у нас з датами гарненько все піде. Застосовуємо. Так. Щось у нас тут не спрацювало. Що я не те зробив? Значить, дата народження у нас менша. А, менша, всі, що не... Перепрошую. Давайте зробимо так. Більша, але виберемо інший рік. 10-й рік нас цікавить. Всі, хто народився після 1 січня 2010 року, і... Чи там і вже є? Так, бачите, як воно склало цікаво. Команда AND – це логічне і. І менше 31.12.2010 року. А тепер що ти нам скажеш? І ми маємо всіх учнів, ну, як ви бачите, не співпадає по класах, нічого страшного. Всіх, хто народився у 2010 році. Весь список моїх учнів. Отже, фільтрація хороша річ. Як з нею працюються загальні такі нюанси, я вам показав. Можна це все більш детальніше вивчати, але бажано вже ми перейдемо наступний раз до запитів. Нагадую, закрию, можна і зберегти той фільтр, закрию. За фільтрацію відповідає ось цей блок і сортування, і відповідно ми ще маємо кожну фільтрацію, ось тут десь також можемо щось зробити. Ну що ж, дякую за увагу. Якщо було корисно вам це, обов'язково ставимо лайки і підписуємося на канал. Успіхів!